Всім кря! З вами пан Качур. 8 серпня у Dead by Daylight випустили тестовий білд 7.2.0, який нам додає нового кілера, нового гравця та нову мапу в нашу любиму гру. Давайте зараз поговоримо про нового кілера. Кілер у нас цей ксеноморф. Ксеноморф — це істота позаземного походження з культових серій фільмів «Чужий», які існують для того, щоб вбивати людей. В ДБД він має радіус терору у 32 метра, його швидкість 4,6 метрів на секунду або 115% від швидкості гравців, та його зріст середній. У нього сила, яка називається Hidden Pursuit, або приховане переслідування. Коли ксеноморф на випробуванні, йому доступна низка тунелів, в які він може заходити через контрольні станції. В тунелях він може швидко переміщатися по мапі, виявляти присутність гравців поблизу і зменшувати час відновлення режиму бігуна. Вихід з тунелю через контрольні станції миттєво деактивує розгорнуті тунелі та позначає гравців поблизу інстинктом кілера. Разом з цим у нього є спеціальна здібність, називається вона режим бігуна. Ксеноморф автоматично переходить у режим бігуна, якщо ця здібність не відновлюється. У режимі бігуна ксеноморф ходить на чотирьох лапах, стає непомітнішим і водночас зменшуючи радіус терору. Радіус терору зменшується десь теоретично від 32 метрів до 24, тобто на 8 метрів зменшується радіус терору. У режимі бігуна ксеноморф має доступ до атаки хвостом. Також по всій мапі будуть розставлені контрольні станції, а саме 7. Гравці можуть взаємодіяти з цими станціями, щоб отримати дистанційну турель вогнемет. А ксеноморф може входити та виходити з тунелів під контрольними станціями. Турелі можна розмістити по всій мапі, щоб протидіяти ксеноморфу. Коли ксеноморф заходить в радіус дії і лінію видимості турелі, турель починає атакувати. Ця атака сповільнює ксеноморфа та може вивести його з режиму бігуна. Якщо турель успішно виводить ксеноморфа з режиму бігуна або стріляє занадто довго, турель перегрівається, і її повинен відремонтувати гравець. Ксеноморф може атакувати турелі, щоб знищувати їх. Носіння турелі робить вас невразливими до детекції, коли ксеноморф в тунелі. Що це мається на увазі? Що ксеноморф, коли в тунелі, він може бачити кроки гравців, вони позначаються помаранчевим кружечком над його головою. І коли гравець носить турель, цих кроків не з'являється. Разом з ксеноморфом з'являються і його три особисті перки. Rapid Brutality. Ви більше не отримуєте Bloodlust, натомість удари по гравцям базовою атакою дає вам 5% швидкість на 8 або 9 або 10 секунд, в залежності від рівня перку. Другий перк — це Alien Instinct. Перк активується, коли ви вішаєте гравця на гак. Ви бачите ауру найдальшого пораненого гравця протягом 5 секунд, і цей гравець має ефект Oblivious на 16, 18 або 20 секунд, в залежності від рівня перку.
Oblivious не дає гравцям почути радіус терору або потрапити під його вплив. Ultimate Weapon. Коли ви відкриваєте шафку, цей перк активується на 30 секунд. Гравці, увійшовши у вас радіус терору, кричать, розкриваючи свою позицію, та отримують ефект Blindness на 30 секунд, що не дає гравцям бачити аури усього. Так як під час тестового білду я по невідомим мені причинам не міг знайти ніяк гру за ксеноморфа, пошук дії десь займав 20 або навіть і більше хвилин, то я зібрав своїх друзів, а саме gray_reapser, meowlune, Samonse і tea_oni. Щоб пограти зі мною в кастомні ігри, я зміг протестити його в повну силу. Насправді, його сила дуже прикольна. Дуже так відчувається по-новому, тому що його сила дає можливість для стилю гри hit and run, тобто вдарив, пішов в тунель, пішов до іншого генератора, вдарив там, і так по кругу, поки ти не покладеш одного гравця. І ці тунелі, вони розташовані біля важливих об'єктів, або недалеко, або прям близько від важливих об'єктів. Це може бути крюки, і це може бути генератори. Тобто кожен тунель, він знаходиться біля якогось важливого об'єкту, незалежності, де він. І коли ти заходиш в тунель, ти опускаєшся під рівень, і в тебе є ефект Undetectable. Тобто гравці не чують ні твого радіусу терору, ні бачать твою червону пляму, що показує, куди ти дивишся. Тож на деяких мапах, як, наприклад, Midwich, ця сила аж надто перевищує. Тому що є тунелі, ось як ви можете бачити зараз на відео, є тунелі, які знаходяться хоч і на інших поверхах, але коли ми заходимо в один тунель, ми опускаємося на один рівень з іншим тунелем і виходимо через інший вже на другому поверсі. Тобто на таких малих двохповерхових мапах ці тунелі функціонують як додаткові сходи на другий поверх. І це дуже сильно впливає на його пресинг на гравців. Сподіваюся, якісь зміни до ксеноморфа будуть, коли буде live-версія, але ми цього почекаємо десь кінця серпня. Також з ксеноморфом приходить новий гравець або новий сурв. Елен Ріплі, офіцер корабля Ностромо, який після приземлення на чужорідну планету випадково взяв на борт невідому істоту, яка потім виросла усім нам відомого ксеноморфом. Як і ксеноморф, Елен Ріплі оригінально з'явилася у фільмі «Чужий» 1979 року. Разом з новим гравцем нам дають нові унікальні перки Елен Ріплі. Перший перк — це Chemical Trap.
Після досягнення 70, 60 або 50% на будь-якому генераторі, в залежності від рівня перку, цей перк активується. Стоячи біля опущеної піддони, натисніть кнопку активної здібності 2, щоб встановити пастку, яка залишається протягом 100, 110 або 120 секунд. Так само, в залежності від рівня перку. Аура замінованого піддону видно всім гравцям. Коли кілер ламає піддон, пастка вибухає і сповільнює кілера на 50% протягом 4 секунд. Другий перк — це Light-Footed. Коли ви здорові, перк активується. Під час дії перку звуки вашого бігу неможливо почути. Перк перезаряджається 28 або 24 і 20 секунд кожного разу, коли ви робите пришвидшену дію. Це так само залежить від рівня перку, якого ви маєте. І третій перк — це Lucky Star. Коли ви ховаєтесь в шафі, цей перк активується. Ви не залишаєте калюж крові та не хрипите протягом 10 секунд. Коли ви виходите з шафи, ви бачите ауру інших гравців та ауру найближчого генератора жовтим кольором протягом 10 секунд. Перк перезаряджається протягом 40, 35 або 30 секунд. І разом з Ксеноморфом і Елен Ріплі нам додається нова мапа під ламкою Уламки Ностромо, яка є другою мапою у світі Даварка Діпвуд, разом з Тоба Лендінг, що є мапою сингулярності. Ця мапа має дві будівлі. По центру карти є великий уламок корабля Ностромо, в якому буде генеруватися як мінімум один генератор, і менша будівля, яка знаходиться в кутку мапи, як і є в свою чергу стазис кімнатою для Елен Ріплі, в якому вона себе ховала в сон в кінці фільмі «Чужий». Це був короткий огляд 29 глави патчу 7.2.0, яка має назву собою «Чужий». Тож, live-версія виходить в кінці серпня, і чекатиму вас в грі. Гарних вам переслідувань!